Розвиваючі ігри, відграйся, навчайся, розвивайся. Зараз покажу декілька ігор для розвитку логічного мислення у дітей. Ось така гра «Знайди зайве». Потрібно знайти зайвий предмет. Спочатку дитина збирає картинки за тінню, а потім шукає зайвий предмет. Ось така красива книжечка. Знайди зайве. Далі у нас іде фігурний паучок. Ось такі фігурки потрібно зібрати за прикладом. Картки з прикладами. Картки з прикладами, і потрібно за прикладом зібрати фігури. Йде ось така гра зібрати совенят на гілочку посадити за зразком. За зразком потрібно совенят розсадити. Совенята на липучках. Ось така гра. Фігури. Потрібно кожен предмет підібрати за формою до кожного, кожної фігури. Знайди все. Ось така книжечка із такими картинками. І потрібно знайти усі предмети. Тут йдуть такі картинки із зображенням різних предметів. Потрібно дитині знайти кожен предмет. Ось таким олівчиком пиши стирай, там знаходить предмет. Зараз знаходить предмет і дитинка обводить. Потім стираємо і знову можна грати. Ось така книжечка, багато-багато. Вісім картинок для гри. І потрібно познаходити предмети. Ось такий зошит пиши стирай, лабіринти, таблиця множення та ділення для старших діток. вісімнадцять сторіночок. Ціни на всі, ну, на ці ігри, які на відео, будуть в описі. Хто хоче переглянути прайс усіх ігор, які в нас є, пишіть слово прайс, і я відправлю вам. Також діє знижечка для першого покупця, мінус п'ять відсотків при замовленні, і для постійних покупців мінус десять відсотків.